Упродовж всієї нашої <laughs> общої історії московити знищували українців не лише фізично, але й духовно і інтелектуально. Жертвами одного з найжахливіших епізодів цього культурного геноциду стало розстріляне відродження. Таку назву отримало культурно-мистецьке покоління, чий розквіт припав на двадцяті-тридцяті роки минулого століття, чиє життя було обірване тоді ж. Літератори, філософи, художники, музиканти, театрали, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, Михайло Бойчук, Лесь Курбас, багато, багато інших. Вони творили справді актуальне, модерне, гуманістичне мистецтво, вірячи в те, що йому знайдеться місце в радянській Україні. Всі митці розстріляного відродження були патріотами України і водночас більшовиками. Наприклад, поет, письменник Хвильовий носив два банти – червоний і жовто-блакитний. Але все справді українське, національне було нестерпним для сталінської влади. Та ще більше, що це мистецтво було орієнтоване на Європу і весь широкий світ, а не на Росію. Отак на початку тридцятих митців несподівано для них почали записувати в шпигунів і буржуазних націоналістів. Почалися нищівна критика в пресі, репресії, концтабори, розстріли. Всього було репресовано тридцять тисяч українських інтелігентів. Не все розстріляне відродження було буквально розстріляне. Існували й виключення. Зокрема, Микола Хвильовий, розуміючи, до чого все йде, сам наклав на себе руки. А, наприклад, Микола Бажан і Павло Тичина скорилися і взялися оспівувати кривавий режим. Хоча радянська влада врешті й реабілітувала своїх жертв, їхній доробок так і лишився в ес ер ес ер забороненим. Комуністи продовжували боротися з митцями навіть після їхньої смерті. Колективізацією голодоморами сталінська влада зламала хребет українському селянству. А розстрілявши українське відродження, зламала хребет нашій культурі, яка і досі не може оговтатися з тих часів. Поет Юрій Клен, свідок тих подій, запитував, за що ці високохудожні люди мусили каторжанами закінчити своє життя в нелюдських умовах? Невже тільки за те, що належали до української нації? Так, саме за це. Бо для московита гарний українець – це або мертвий українець, або їхній раб, або слуга.